Хочете мати таку розтяжку, як у Лєри, потрібно займатися спортом та добре харчуватись. Ходім, покажу як. Зараз будемо куштувати гранолу. Смак фраголіно. Полюбляємо ласувати такою смакотою на сніданок або серед дня як перекус. А сусідка в мене полюбляє ось такі кранчі. Вони є різних смаків, вона з молочком їх хрумає. А я зараз спробую гранолу. Спочатку насипаю в тарілочку. Тут, погляньте, є і сушена якась ягода, і клубничка, і ще щось, і шоколад. Клас. Заливаю це все діло молочком. Перемішав, трошки розбухло і можна пробувати. Ммм. Смакота. Це просто неймовірно. Дуже смачне. Якщо і ви бажаєте замовити собі такої смакоти, ось їхні контакти. Компанія Big Granola. Телефонуйте та замовляйте.